По планах ми вивчили оцей британський ринок разом з командувачем і команда командувача у командуванні. Вирішили, що це буде той напрямок, де ми робимо зараз фокус. Ми навіть відправили з бригади механіків у Британію. Вони самі готували оці машини до відправки. Вони робили стажування три тижні часу в Британії в британських експертів і приїхали назад, і тепер вони передають це навчання і іншим механікам з бригади. То це таке повне коло, розхідники, запчастини, інструменти. Ми це робимо як повний пакет.
Угу. А оці е, ГАЗ шістдесят шість, це ж е, російські машини, е, як ви їх знаходите, це не секрет?
Ну, це машини совєтського виробництва.
Угу.
Ну, як всі знають, під час Совєтського Союзу виробляли дуже багато всього, бо треба було давати людям роботу.
Угу.
Ем, на складах вони існують. Е, у них мотор-години дуже низькі.
На Заході. На Заході? Чи в Україні?
В, в Україні.
Угу.
В Україні. Ем, мотор-години дуже низькі. Їх просто треба відремонтувати, бо вони двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років е, були на складах. І от це ініціатива самого Ігоря Івановича, командувача Сил територіальної оборони. Він це бачив як нагоду використати оті донорські кошти на великому масштабу, бо ми можемо замість купувати там якісь нові вантажівки зі-за кордону, можемо відремонтувати те, що вже є тут.